Друзі, вітаю! 1 жовтня, слава Україні! І так, друзі, були питання стосовно, як ми переробили домик. Ну, по великому рахунку, особо ми нічого не переробляли, все залишається так, як і було. Ми тільки його, скажімо так, трішки ремонтуємо. Пофарбували його знаружи і забетонували поли внутрі здання. Тут ще не фарбовано. Також провели інтернет, так як тут буде стояти робот-косарка, для нього потрібен інтернет. Якось так. Ну, можливо, ті люди, котрих цікавила переробка нашого домика, можливо, вони пропустили один із етапів переробки, коли ми міняли наші вулья на теплий занос на пенополіуретанові. Якщо вони мали на увазі це питанням, ну то зараз туди покажемо. Ну, зараз тут все пустує. Ну, отак, позаливали бетон. Треба тепер все пообрізати пленку, трішки почистити. Фарбувати стіни тут не будемо, не бачу надобності, так як це робоче приміщення, тут красоти не потрібно, тут потрібно працювати. Тут теж все залили, полочки залишили як були. Ну, а самі вулі зараз використовуємо пенополіуретанові, якщо хтось не знав. Вони теж стоять на теплий занос. Якщо у нас так раніше стояло 12, зараз тільки 10. Отакі подставочки зробили металеві. Цього разу, як бетонували, от поставили і такі і поперечно, так як трішки із-под ваги нахил, скажімо так, нахилялися корпуса на цю сторону. Зробили такі упори. Ну, то по великому рахунку на цьому і залишилося. Весною перед обльотом, або вже після обльоту, або вже перед прививкою, просто-напросто принесемо сім'ї, котрі нам потрібно, і поставимо їх на наші ну, такі донья на підставках. Після чого будемо працювати, як і два попередні роки, так як ця переробка вже має 2 роки. Більше на сьогоднішній день переробляти тут не бачу що. По великому рахунку, друзі, якщо бути відвертим, на сьогоднішній день самий, скажімо так, важливий, сама важлива надобність цього домика заключається в тому, не так сім'ї під кришею, як приміщення, в котрому тепло і можливо робити прививку в будь-яку погоду.
Ну, все ж таки, криша робить свій плюс, так як в ранній весенній період буває так, що чи дощ паде, чи вітер дує, чи доволі холодно. І все ж таки криша допомагає в плані того, що ти стоїш, тобі не дує, ти під лампочкою стоїш, ти там дивишся прививку і тому подібне. А по великому рахунку, що сім'ї стоять на вулиці, що вони стоять в домику, різниці по виводу ніякої нема і вообще, ну, вообще ніяких нюансів. Так що мені навіть кажеться, що літом більш комфортно працювати на відкритих вулях, ніж в домику, так як тут темніше трішки і трішки незручніше глядати прививку. Так що, ну, все рівно є погодні умови, котрі не дозволяють то зробити на вулиці. І цей домик спасає. Цей домик колись мені дозволив виводити набагато раніше, скажімо так, на 2 неділі раніше матки. За рахунок того, що ми там подогрівали, сім'ї були в дерев'яних вулях, вони відрізнялися з сімей, ті, що були на вулиці в дерев'яних вулях, так як підігрів робив свою справу і тому подібне. Ну а зараз же з переходом на пенополіуретан ніяких різниць не є. І, ну, коротше, це тільки криша над головою, по великому рахунку, і місце, де робиться прививка. Так що, якщо розглядаєте якийсь такий домик для матковідної справи, знайте, що по великому рахунку утепляти його саму конструкцію там, де сім'ї, не потрібно, так як в період зимівлі їм краще ощущати температуру вуличну, а літом, ну, в період уже начала старта, по великому рахунку, вам там температуру теж не потрібно, так як ну, ми вже другий рік нічого не гріємо. Як би там не було, сім'ї стільки подогрівають приміщення, що навіть якщо на вулиці прохладно, то там все рівно більш-менш комфортно. Це дозволяє знайти прививку і працювати. Ну і таких днів по великому рахунку не так вже багато. Їх там, якщо буде в квітні місяці, ну нехай буде до тижня. А все ж остальне гарна, тепла погода. Так що знайте, що може і не утепляти, наприклад, здання, а все ж таки ту половину, де ви робите прививку, там, звісно, що треба утеплити, так як прийдеться вам робити там гріти в тому приміщенні, так як при роботі з переносом лічинок все ж таки бажано більш теплі і комфортні умови, також і волога і тому подібне. Так що, друзі, якось так. Давайте подивимося, як виглядають сімейки. Гарно.
Бачимо, що на всіх рамках вони сидять. Декотрі сім'ї догризли повністю лист після обробітки, декотрі отак позалишалося. Ну, отут, наприклад, в кожній ся залишило, мабуть. А от в цій сім'ї, якщо пам'ятаєте, я раз подивився, а листа не було. Я вирішив, що я забув обробити, потім повторно поставив лист, обробив, і на сьогоднішній день знову повністю з'їли і ніякого сліда не залишилось. Про що йде річ? Це спрей для обробітки бджіл від кліща, це розчин амітразу, який наноситься на лист бумаги в нашому виконанні. Різні люди його по-різному використовують. Я зараз дивлюсь, люди почали теж, скажімо так, робити для себе такі розчини. І хто просто бризгає на клейонку, хто там, ну, по-різному, скажімо так. Ми же все ж таки таким методом, так як цей метод більш все ж таки контактний і більш буде користі, якщо він буде працювати так. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!